А в цьому відео ми вам покажемо модельку від компанії VOGE. Це модель ACX 300. Дана моделька — це класу Coffee Racer. Дуже популярний на сьогоднішній день в Україні. Двигун має об'єм 300 см кубічних, поєднаний з коробкою передач шестиступеневою, має водяне охолодження. Особливість цього двигуна — це чотирьохклапана головка. Передня підвіска даного мотоцикла має вилку перевернутого типу. Також задня підвіска — це в нас моноамортизатор з системою прогресії. Тормозна система даного агрегата — це комбінована гідравлічна з системою АБС. Передня вісь — це в нас два тормозних диска з двохпоршневими супортами та задній також гідравлічний з однопоршневим супортом. Маятник виконано з якісного матеріалу. Навіть візуально можна оцінити, наскільки він потужний. Об'єм паливного баку 16 літрів. При розході в 3 літра на 100 км можна проїхати доволі багато. Блоки управління, як завжди, на своєму місці. Це блок управління двигуном, стоп та запуск двигуна. Це в нас блок управління світлом, показчиками поворотів, сигналом та блимкалкою дальнього світла. Маємо шкалу тахометра, показчик температури двигуна, спідометр, одометр, температуру двигуна, датчик показника передач. Так як у нас ця модель має інжекторний вприск, він має блок управління двигуном. І у випадку його несправності на приборну панель у вигляді моторчика буде видно помилку. Опціонально ми маємо вихід під USB зарядний пристрій, тобто ви можете підключити свій телефон, якийсь гаджет, навігацію і тому подібні речі. Передня частина мотоцикла от виконана саме в такому індивідуальному стилі. В комплектацію також входить вітрове скло. Світодіодні поворотники — це вже на сьогоднішній день є нормою. Але оця фара, яку має наша моделька, вона справді є індивідуальною. Так як вона йде під Євро 5, у неї завжди буде ввімкнуте ближнє світло фари. Ви можете перемикати тільки дальнє, ближнє. Задній стоп-сигнал являється як продовженням самого корпусу мотоцикла. Такий індивідуальний також стиль. Радіус дисків на даній модельці 17-й. А має нелитий диск, що ми можемо бачити на сьогоднішній день зачасту на більшість моделей. Це справді індивідуальний мотоцикл, який привертає увагу. Виконання Спицованому колесі це поєднання просто універсальності даної моделі як по бездоріжжю легкому, так само і в міському потоці. Отже, якщо ви хочете побачити цю модельку вживу, я запрошую вас до нашого мотосалону в місті Києві по адресу проспект Перемоги 60, компанія MotoMoto.